Вітаю вас, друзі! Мене звати Марина Рубінс. Сьогодні ми розглянемо систему проєктів документів при складанні річного плану роботи закладу освіти і детально зупинимося безпосередньо на самому річному плані роботи. Чому складанню річного плану приділяється така велика увага? Бо це не окремий локальний документ, який функціонує сам по собі. Це ціла система, і її потрібно розуміти, щоб ефективно організовувати поточну діяльність в закладі освіти. Проєкт річного плану роботи, який я сьогодні продемонструю, є робочим функціональним документом, у якому сплановано конкретні кроки для підвищення якості освітньої діяльності закладу освіти. Адже після розроблення стратегії розвитку закладу освіти перед директором постає важливе завдання втілити її у життя. Заклад реалізує стратегію через систему планування, основою якої є річний план роботи закладу освіти. Оскільки річний план – це основа системи планування, ядро, так би мовити, то він має й відтворювати усю систему планування в закладі освіти. Тому унікальність моєї пропозиції сьогодні полягає у наданні доступу до всієї системи планування в закладі освіти, тобто до всіх проєктів документів, які були продемонстровані у попередніх відео. Це до системи охорони праці, номенклатури справ, посадових інструкцій, локальних документів, інструкцій з діловодства та інших важливих документів за дуже привабливою ціною, зазначеною у проєкті цивільно-правового договору в описі до цього відео. Звісно, дана система планування з досвіду роботи, і її неможливо повністю ідентифікувати у вашому закладі. Проте даний пакет усіх цих готових проєктів документів дозволяє зберегти принципи реформування системи освіти, витримати правомірність прийнятих рішень через дотримання правильного механізму видачі документів, дозволить оцінити якість діяльності у вашому закладі, просто переглядаючи надані проєкти документів, і виправити певні недопрацювання, якщо такі є. І найголовніше, ви легко зможете підготуватися до нового навчального року, зекономивши дуже багато часу. Отже, переходимо до демонстрації системи проєктів документів при складанні річного плану роботи. І перше, на що я хочу звернути вашу увагу, це на синхронність змісту основних документів, стратегії розвитку, положення про внутрішню систему забезпечення якості освіти та річного плану роботи закладу освіти. В основу положення про внутрішню систему забезпечення якості освіти покладено процедуру зовнішнього інституційного аудиту. Індикатори оцінювання, які зазначені в положенні, відображені у стратегічних цілях діяльності закладу, стратегії розвитку. Ось вони тут, у цій формі. Операційні цілі діяльності закладу, вони ж і зміст завдань освітніх і управлінських процесів у річному плані роботи, Цей зміст взято із абетки для директора, де зазначено, які кроки потрібно зробити для вивчення того чи іншого критерію, вимоги із того чи іншого напрямку. Така синхронізація в системі планування дозволяє реалізувати стратегію розвитку закладу освіти та одночасно здійснити внутрішнє самооцінювання якості освітньої діяльності та якості освіти закладу, що дозволить побачити об'єктивну картину і виробити дійсно практичні рекомендації для покращення освітньої діяльності в закладі освіти. Отже, перед тим, як почати складати річний план роботи на новий навчальний рік, необхідно ознайомитися з рекомендаціями, які надає Міністерство освіти і науки України, Державна служба якості освіти України та освітні експерти. Це значно полегшить роботу зі складання річного плану. На даному урядовому порталі Державна служба якості освіти надає статтю, як правильно це робити. Дуже коротко, компактно, зрозуміло. І зверніть увагу, зорієнтовує заклад освіти на структуру, яка синхронізується із внутрішньою, із напрямами внутрішньої системи забезпечення якості освіти, які відображені так само у стратегії розвитку, яку я вам демонструвала. Можна ще ознайомитися більше з різною інформацією на різних сайтах про те, як правильно укладати річний план. Ця інформація розміщена у додатку четвертому цього річного плану, який я демонструю. Після того, як уже заклад ознайомився з інформацією відповідною, видається наказ про створення робочої групи, де зобов'язують робочу групу проаналізувати виконання річного плану за минулий навчальний рік і, враховуючи пропозиції учасників процесу та результати комплексного самооцінювання, починає укладати новий річний план роботи. Тепер переходимо безпосередньо до розгляду проєкту річного плану роботи. Річний план роботи закладу освіти схвалюється педагогічною радою, це визначено статтею сорок Закону України про освіту, і затверджується директором закладу освіти. Водночас я продемонструю, як отримати доступ до інших проєктів документів, про які я зазначала у вступній частині даного відео, та як їх завантажити. Отже, почнемо із змісту річного плану роботи, це і є структура річного плану роботи. Насамперед, це аналіз діяльності закладу освіти за минулий навчальний рік. Це і є звіт директора про свою діяльність. Далі, компоненти внутрішньої системи забезпечення якості освітньої діяльності та якості освіти, що реалізовуватимуться у новому навчальному році. Далі, напрями які зазначені у положенні про внутрішню систему забезпечення якості освіти. Так само побудований і річний план. І річний план містить компонент додатки, і ми з вами зараз з ними ознайомимося. Це орієнтовний план засідань нарад при директору, і ми пізніше розглянемо, що саме входить у цей план, у цей зміст, орієнтовний план засідань педагогічних рад, орієнтовний перелік наказів з основної діяльності. Додаток чотири я вам демонструвала на початку відео. Пункт п'ятий, шостий і сьомий – це визначений листом Міністерства освіти і науки про підготовку до нового навчального року. Програма професійної орієнтації учасників освітнього процесу, якщо у вас така діяльність ведеться. Якщо ні, я можу створити окреме відео, якщо ви забажаєте. І рекомендації щодо вдосконалення освітньої діяльності за результатами проведення самооцінювання якості освітньої діяльності у минулому навчальному році. Отже, почнемо із аналізу діяльності закладу за минулий навчальний рік. Дана інформація відноситься до вступної частини річного плану роботи. Як я зазначала раніше, це звіт директора про свою діяльність за минулий навчальний рік. Директор звітується на загальних зборах конференції трудового колективу. Це найвищий колегіальний орган закладу освіти, визначений установчим документом закладу освіти статутом. Звіт складається відповідно до положення про звітування директора про свою діяльність. Загальні збори конференції трудового колективу проводяться теж згідно положення. Обидва ці документи затверджуються на загальних зборах конференції, тому якщо у вас цих документів ще немає, ви можете завантажити їх, перейшовши за гіперпокликанням, натиснувши на слова, виділені синім кольором. Продемонструю, як це робити. Отже, ви натискаєте на ці слова і переходите на папку «Загальні збори». Відкриваєте цю папку і до вашої уваги протокол засідання загальних зборів і наказ про введення в дію рішень загальних зборів. Даний протокол містить, <clears throat> містить усю необхідну інформацію, яку я вам уже перерахувала. Отже, порядок денний цього засідання – це три організаційні питання про обрання головуючого, лічильної комісії та визначення порядку денного і регламенту. Даний порядок денний містить затвердження складу загальних зборів. Це відбувається щорічно перед початком навчального року. Затверджує, якщо у вас ще немає, то затверджується положення про загальні збори конференцію. Далі затверджене положення про порядок щорічного звітування директора про свою діяльність, безпосередньо сам звіт і затвердження плану роботи на поточний навчальний рік. Як ви знаєте, засідання проводиться не менше одного разу на рік, на навчальний рік. За потреби можна і більше. І розгляд проєкту річного плану на новий навчальний рік. Увесь цей протокол, проект протоколу готовий, ви можете його завантажити. Він укладений відповідно до положення про загальні збори, містить усі додатки. Ви, це буде дуже велика допомога, якщо ви скористаєтеся даною послугою. Так само за гіперпокликаннями ви можете перейти на локальні документи і завантажити їх. Посадові інструкції відповідно до штатного розпису, тут їх тридцять шість, журнали реєстрації і відповідно організаційні накази. Так само номенклатура справ, усі необхідні організаційні документи і відповідно сама номенклатура справ. І найголовніше – служба охорони праці. Даний пакет документів містить журнали реєстрації, їх сім, інструкцій з охорони праці, їх двісті п'ятдесят дві, і положення та накази, які відображають цілу систему охорони праці в закладі освіти. І так далі, їх двісті п'ятдесят дві. І журнали реєстрації, сім журналів. Отже, ви можете скористатися даною послугою і придбати дані документи. Тепер розглянемо сам зміст річного плану роботи закладу освіти. Нагадаю, що даний план роботи синхронізується із стратегією розвитку закладу освіти та положенням про внутрішню систему забезпечення якості освіти. Найголовніше в цій частині річного плану – правильно визначити форму. Дана форма визначена з урахуванням рекомендацій Міністерства освіти і науки України та Державної служби якості освіти України. Зміст завдань освітніх і управлінських процесів укладений за напрямами: освітнє середовище, система оцінювання здобувачів освіти закладу освіти, педагогічна діяльність педагогічних працівників та управлінські процеси. Строки виконання визначені відповідно до розгляду питань на нараді при директору, педагогічною радою та здійсненням внутрішнього самооцінювання якості освітньої діяльності в закладі освіти. Відповідальні за реалізацію завдання переважно це заступники директора та члени робочої групи із проведення внутрішнього самооцінювання якості освітньої діяльності, оскільки вони готують узагальнюючі документи про виконання завдань річного плану. І це найскладніший процес. Проте, проживши рік за цим річним планом роботи, ви матимете якісну інформацію про стан освітньої діяльності в закладі освіти та підставу для прийняття ефективних рішень, які підвищуватимуть якість роботи в закладі освіти. У формі відмітка про виконання зазначається не плюс і мінус виконав чи ні, а зазначається форма створеного документу та його реквізити, дата і номер. Такий підхід дозволяє об'єктивно проаналізувати виконання річного плану роботи.
У колонці «Відповідальні за реалізацію завдання» в даному випадку зазначена посада, але ви вписуєте прізвище та ініціали осіб, які відповідальні за виконання завдання, і в яких, які визначені посадовими обов'язками або розподілом обов'язками обов'язків між дирекцією закладу, якщо це заступники директора, або посадовою інструкцією, якщо це відповідальний педагогічний працівник. Тепер переходимо до розгляду компоненту додатків у річному плані. Орієнтовний план засідань наради при директору. Практично ті питання, які не вносяться до педагогічної ради, але, є, але які є робочими, вони вміщені у цьому плані помісячно. Орієнтовний план засідань педагогічної ради. Чому орієнтовний? Тому що ви вправі змінювати, доповнювати чи навпаки не брати до уваги ті питання, які зараз надані. Так? Але це гарна така допомога, щоб ви не забули, які питання треба винести на розгляд педагогічної ради. Хоча даний план складений помісячно, але е, практика показує, що більше чотирьох засідань е, майже заклади не проводять. Все залежить від стану освітнього процесу. Хоча із видачею постанови вісімсотої у нас, скажімо так, з'являється потреба розглядати питання на, на, на педраді щомісяця. Орієнтовний перелік наказів з основної діяльності. Це просто допомога, щоб не забути, що а, в, треба розглянути, видавати. Це як підказка. Цей додаток ми з вами вже розглядали. Далі йдуть а, питання, пункти, вірніше додатки, які необхідні для того, щоб підготувати заклад до нового навчального року. План заходів щодо попередження дитячого дорожньо-транспортного травматизму, план організаційно-технічних заходів щодо поліпшення умов і охорони праці, здоров'я працівників та здобувачів освіти. Далі безпосередньо йде програма професійної орієнтації учасників освітнього процесу. Ну, вона е, схвалюється теж педагогічною радою, але це окреме питання, яке потребує додаткового розгляду. Якщо вас це зацікавить, будь ласка, пишіть у коментарях, і я підготую спеціальне відео. І рекомендації щодо вдосконалення освітньої діяльності за результатами проведення самооцінювання. Ми винесли це у окремий додаток.
Отже, дякую вам за увагу. Ви маєте гарну можливість скористатися даною послугою, отримавши пакет усіх проєктів документів для якісної підготовки до нового навчального року та забезпечити собі заслужену відпустку. Нехай вам щастить і на все добре!